Отже, дорогі глядачі, ця інформація буде цікава для автомобілістів, ну, власне, людям, в яких є автомобілі, які пересуваються по території Німеччини. Відразу вам хочу сказати, що потрібно бути дуже і дуже обережним на дорогах, саме що стосується, наприклад, Німеччини. Якщо, наприклад, десь задіти якусь машину, навіть там на парковці, наприклад, просто там ніхто не постраждав, просто десь там стукнути якусь машину, дуже великі штрафи. І при тому, що це не те, що штрафи. По-перше, це штраф, тому що приїде поліція. А по-друге, вони ж так люблять себе, ну так поліція ж себе так любить, що вони там люблять впаяти штраф, от, щоб потім отримати якісь там премії, зарплати і тому подібне. Я вже розповідав в одному з відео, що економіка Німеччини взагалі тримається просто на штрафах, на доносах і штрафах. От і все. От, тобто тут практично нічого не виробляється. І просто що цікаво, що <clears throat> дуже багато людей, які знають, що той, хто не правий за кермом, той буде сплачувати компенсацію оцій людині. І при тому, що ущерб, урон оцієї машини не завжди співставний з тією сумою, яку вимагають, наприклад, до сплати. Може така, наприклад, ситуація бути, що, наприклад, ви нанесли, наприклад, збиток людині, ну, там, у вигляді просто там якихось подряпин на бампері, при тому, що це, наприклад, навіть якщо його пофарбувати, це там коштує там 150-200 євро десь там знайомого там на СТО. Вони будуть вимагати 2-2,5 тисячі, от і все. Тому просто хочу сказати, що багато людей є такий момент, що вони не уникають, тобто не ухиляються від аварії, якщо вони бачать, наприклад, що інший автомобіліст не правий. Вони спеціально підставляються, якщо бачать, наприклад, що ви не правий. І якщо ви не правий, по-перше, ви попадете, тобто буде, наприклад, попадалово з оплатою поліції, тобто, ну, штрафа, звичайно, штрафа за керування транспортним засобом, можуть забрати права. Якщо це, наприклад, українські права, то може, наприклад, бути, вони не мають права, так щоб ви розуміли, українські права вони не мають права забрати, але в Німеччині, наприклад, можуть дати заборону на керування транспортним засобом. Тобто не те, що там вилучити права, права у вас залишаться, тільки ви в Німеччині не зможете легально їздити з ними. От, а якщо ще раз один зловлять, то тоді вже ну, в'язниці не буде, але, ну, вагомий штраф. От і все. І плюс ще компенсація тій людині, яка так звано постраждала з тим своїм бампером, з тим подряпиною.